Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд, Київ, Дарницький ринок. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Джемниця та чайник. Друзі, дані предмети будуть в телеграм-каналі в пропозиції. Під першим, під відео в першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, можете замовляти. Сумський фарфоровий завод, ціна триста десять гривень. Чайник в ідеальному стані. Рідкісний, клеймо те ж саме. Був у використанні, але зберігся в гарному стані, ціна та ж сама. Соусник також, також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Клеймо Кузнєцова, ціна тисяча сто гривень. Має невелике пошкодження. Олені. Самець та самочка. Німеччина клеймо, просять сімсот гривень. Чайник гігант. Заварний, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод. чотириста сімдесят гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять баранінка в наявності шість. Форма та ж сама, зображення інше. Ціна та ж сама, так? Та ж сама ціна. Чашка гігант. триста двадцять мілілітрів орієнтовно, полонне. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Тоже двадцять п'ять, чашки по двадцять п'ять, маленькі по десять, такі двадцять.
двадцять. Чашки по двадцять п'ять. Ага. Угу. Краснодар в розліві десять. Довбиш. Кавова городниця також десять. Ось цікаві, як на мене. Городниця десять гривень. А цукорнички
Сахарнички по п'ятдесят.
п'ятдесят. Городницький фарфоровий завод. Баранівський.
Також Баранівка. А молочники? тридцять. Баранівський фарфоровий завод тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Прошу. Це, здається, городниця. Так. А кришки?
Кришки від п'ятдесяти гривень до ста.
Ага, від п'ятдесяти до ста гривень в асортименті. А така цукерниця?
вісімдесят гривень.
сімдесят. Це кришталь у нас, так? Угу. Кришталева, дуже гарна. Так. А кухлик?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Вітчизняний. Блюдо Німеччина. Ручний розпис. Парфуми С С С Р. Мрія. Дуже приємний запах. Ціна за флакон двісті десять гривень. Набір для лікеру. шість скляночок. Ручний розпис. Штоф у вигляді пташки. Городницький фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Ціна шістсот тридцять гривень. Доброго дня. Скільки кавничок коштує?
Сто.
сто гривень. Коростень. А кавова пара?
По двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Біленький фарфор. Клеймо. Це менше, а менше двадцять п'ять.
І це двадцять п'ять. Це сто.
Ручний розпис, чайник. Бориславський фарфоровий завод, Львівська область.
сто.
сто гривень. В новому стані.
Трошки золото стерте. Цей чайничок сто. Диви, його як перекидаєш, отак наливаєш чаю, воно не, не спадає, наскільки придумано красиво. Бач?
А, я зрозумів.
І перехиляй його, і воно не, не падає.
Так, так.
І пальцем можна не тримати, і воно не спадає.
сто гривень.
Бач?
Угу.
Отак придумали класно.
А салатник?
Англія пише. Це п'ятдесят,
п'ятдесят. Підставна тарілочка.
це тридцять,
тридцять. Коростенський фарфоровий завод. А скляночки?
стакан двадцять п'ять.
двадцять п'ять, в наявності три. І ось такий порційний салатик.
Ці теж по тридцять, по тридцять,
Зображення листочки, скло. тридцять гривень. А каструлька скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Ціленька, тільки кришечка бита. Бачиш?
Угу.
Так.
Ці по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят один.
Ця хрустальний так.
Кришталевий інший сто п'ятдесят. В пропозиції тарілочки, монети і банкноти. Ага, скільки така?
тридцять.
тридцять гривень, дуже гарна, без клейма. А такі вазочки? По тридцять. Скільки вони ключі?
Ще по п'ятдесят.
По п'ятдесят. Монети і банкноти. Будь ласка, журнал. Цілий набір. Ціна двісті гривень за комплект. А така макітрочка, підкажіть, будь ласка. вісімдесят. Глиняний виріб. В гарному стані. Ємкість. Серветниця. Фарфорові вироби. Столові прибори, предмети. Скільки така скляночка? Чашка? двадцять гривень. Зображення ведмедики. Обнімаються два братики або братики-сестричка. Тут також. День народження ведмедику. Державна продовольча зернова корпорація України. До речі, цікаво, чи вона існує зараз, чи ні. Миші там крадуть зерно, чи ні, цікаво. А підкажіть, будь ласка, ціну. сто. <clears throat> Хлібниця, так? Ага, і скільки вона? триста п'ятдесят. Металева, але дуже зручна. Доброго дня. А скільки ведмідь коштує?
сто гривен.
сто гривень. А ручки дверні?
пятьдесят. Он даже, бачите, баблом.
А, він розмовляє. Ага.
Да, там вот эта копилка.
Ага.
Ну, вот так просто тут надо разбивать будет.
Фотоапарат. А фотоапарат скільки?
пятьдесят.
п'ятдесят.
Он рабочий, там только вспышка не работает.
Угу. А м'ячі?
Рабочий, только вспышка не работает.
А м'ячі? Скільки?
По двадцать гривен.
двадцять.
Оптом по э, несколько штук по пятнадцать.
Дуже гарна собачка. Підкажіть, будь ласка, ціну. Песика сто гривень. А це дерево удачі, так. Скільки воно? Дарницький ринок багатий на асортимент різних речей. Боксерські перчатки. Скільки коштують? сто гривень пара. Взуття, книжки, іграшки. Дуже цікавий керамічний набір. Подивіться, який чайник у вигляді козака. Шість чаш- чашок з глини та
То є тут мені треба
Не, они целые, просто нужно, ну, по- ну, помыть нормально в горячей воде, бо у нас нема горячей воды, у нас до двенадцатого числа ее не будет.
цукорниця. Одарочка.
Ну, у нас так писали, что до двенадцатого не будет горячей воды. А там бог его знает.
Ціна триста п'ятдесят гривень. Прошу.
Мені треба чехли, які мені треба.
Чашка. Ручний розпис. Клеймо полонне. Друзі, подивіться, що сталося з чашкою. На жаль, ніби ціленька, але насправді вона, бачите, пошкоджена. Подивіться, яка всередині, який фарфор білий-білий. І це все український виробник. Рідкісна, п'ятдесятих років. Фарфор тоненький. Але ось така прикра ситуація. Соусник Баранівка. сто двадцять гривень. Годиннички. А скільки такі годиннички?
І п'ятдесят гривень.
А?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Для часнику. Підкажіть, будь ласка, ціну.
сто гривень.
сто гривень.
Касіо. А такі чотириста гривень.
чотириста.
Пам'ятаю, у мене в дитинстві такі були, друзі.
Що там продаєте?
Електроніка п'ятдесят три. Цікавий годинник. Скільки він?
п'ятдесят гривень. Що там продаєте?
п'ятдесят.
Київ чотири. Надо показати? Кажіть, Ну вы скажите, надо? Які, да, показуйте.
Будь ласка, скільки різних виробів. Богемія, бокали, вази, статуетки, картини,
Гривень сто п'ятдесят може дати. До свидания. Ні, пробуйте. Полторы дают? Що ви розказуєте?
слоник,
Ай, блядь, полторы, блядь. Ну, ще ціна, по-моєму, стоїть. чотири копійки чи скільки.
літачки, олово, радянські, Ту двадцять чотири.
Должна быть. чотири, да?
Ту двадцять чотири, так, модель, ціна сто гривень.
А, двадцять чотири.
Су одинадцять, Іл шістдесят два, вантажний. Ціна за одиницю сто гривень. Ось така декорація. Верблюд. Та ж сама ціна сто гривень. Підставочка для праски.
Під утюг, під що?
Так, так. Для прасочки.
Тільки ж уже прасочки такої немає. А, ну хіба що така маленька.
Тільки немає так. Так. Сопілки.
Да, сопілочка інтересна.
Ручна робота, так, так.
А це є медицинський інструмент.
Угу. Ось, будь ласка, навіть такі є.
Это
Предмети продаються. Так, цікавий.
я медсестрой операционной робила, так ми такими пользуємося.
А, то ви знаєте, що. Угу. А це що таке, не знаєте?
Це не знаю. Я думала від ложки.
Для ча-, для чаю, можливо, за-, заварочку сюди класти.
А, може, така, як її класти, відкручувати.
Так. От відкручуєш, кладеш і...
А, ну да, ну.
Цікаво. Гаманець. Кожа. Колись таким користувався ще в дев'яностих роках. До дівчат ходили. Запах приємний.
А що за, сі- за духи?
Це чоловічі такі парфуми. Ну, парфуми, одеколон.
Ну да, непоганий запах, да.
Да. Непоганий, да, да, да.
Да.
Статуетка дівчинка. Голова реставрована. Друзі, підскажіть, як називається, хто знає і хто виробник. До речі, тут без клейма. Ось така дівчинка. Ціна чотириста гривень. Вази, глечик. Васильківська майолика. двісті п'ятдесят за одиницю, в наявності два. Скринічка. Різні значки. Київ. Ціна від двадцяти гривень і вище. Севастополь. перше травня, Чернігов, П'ятигорськ, Іжевськ. Вихухоль охороняється законом. Ось навіть такий значок є. До речі, такий значок в мене є в колекції. Збирає автомобілі. Старий Крим. Цирк. Скільки каструля коштує? сто тридцять. Маестро металева. Ага. Скільки вони? сто двадцять комплект. А такі оселедниці скільки? сімдесят. А ложка дерев'яна? п'ятдесят. Доброго дня. Скільки коштує? п'ятдесят. Коростенський фарфоровий завод, калничок,
Тут не ходите, с той стороны ходите.
котик.
Потому что сейчас начнется мне.
А молочник?
Это не, не к вам.
Скільки молочник?
Молочний п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
Дарницький асортимент. Супниці полонські, але без клейма. Добрий день. Скільки коштує?
Бритва
А. Скільки коштує?
семьдесят гривен.
сімдесят гривень. А переноска?
сто двадцать.
сто двадцять. Кавничок. Цукорниця, молочник триста гривень. Ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, сімдесяті роки. Набір сто гривень, три чашки без клейма. Чайні двісті гривень набір. Кавник. Цукерниця. Вазочка. Молочник і три чашки. Ціна за все двісті гривень, але без торгу. Штоф. Орієнтовно тисяча двісті мілілітрів, сто гривень. У вигляді каністри. Чашка п'ятдесят гривень, зображення маки. Кавник сто гривень без кришечки. Блюдця триста гривень. Тарілка настінна двісті гривень. Фужери два штуки триста. Ваза кришталева на ніжці триста гривень. Молочник фаянс п'ятдесят гривень. сто гривень. Пташка сто гривень. Котики п'ятдесят. Кармен п'ятсот. Горчичниця. Клеймо Коростень п'ятдесяті роки. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Чашка. Орієнтовно триста двадцять мілілітрів полонне сто гривень. Молочник Кобальт. Є потертя на ручці. Довбишевський фарфоровий завод сто гривень. Супниця триста. Німеччина.
Парфуми в асортименті. Будь ласка, двісті гривень, сто п'ятдесят, сто. В коробках двісті, двісті, двісті. Париж. Велосипеди дитячі. тисяча гривень. Будь-який. Прошу. Все працює. Колеса накачані, ціна за одиницю тисячу гривень. А самокати?
Цей триста, цей п'ятсот.
триста менше, більше п'ятсот.
Цей типа триста.
Скільки булава гетьмана? Добрий день. тридцять. Це Богдана Хмельницького? Булава Богдана Хмельницького, так? Ага. Добре, цікаву знахідку знайшов. Так. А виделочки?
Ото сто.
сто гривень за набір.
Блогер прийшов і знімає для свого.
А така копілочка?
тридцять.
тридцять. Свинка у вигляді свинки.
В общем, немає у вас чим
Лялька. Цікаво. І чашки підкажіть, будь ласка.
по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
Ну, то
Так.
чи ж у мене, я сьогодні німід випила, ну і до німіда почав боліти. Желудок почав боліти.
А термос скільки?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Не протікає, ні?
Ні, нормально.
Ні? А такий менший?
І той так.
Так само. Угу. Дякую. Молочник сто п'ятдесят гривень.
Это у тебя нету таких щипцы, знаешь, что тефлоновых этих самых брать, э, с мультипечи?
триста. двісті гривень. Кобальт. Довбишевський фарфоровий завод. Також двісті. Рідкісна цукорниця. Ручний розпис. Старе клеймо Дружківка двісті гривень. Джемниця. Коростень сто двадцять гривень. Кавничок глиняний виріб, зображення пташки двісті.
Сім'я оленів. Найголовніший ручний розпис. Полонський фарфоровий завод, тисячу гривень просять. Сім'я самець та самочка. Роги в позолоті. Дуже гарна робота. Також полонна, ціна та ж сама. І самочка годує оленятко. На жаль, пошкоджена. двісті гривень. Солдатик. Зроблений з пластику. Ціна п'ятдесят гривень. Каченятко, фарфоровий виріб. Клеймо відсутнє, як на мене, Німеччина, але можу помилятися. Друзі, хто знає, підкажіть. двісті гривень. Два блюдця, ручний розпис, рідкісні. Городницький фарфоровий завод. Ціна за одиницю двісті гривень. Молочник, мельхіор, посріблення триста гривень. Півник штоф, кришечка в районі хвоста. Городниця тисяча дев'ятсот сімдесяті дев'яності роки, п'ятсот гривень.
Малюнок який.
Виделочка, мініатюра, нержавійка, тридцять гривень. Чайна пара гігант. Дуже гарна. Інжир, виноград, Італія. Блюдце, подивіться, будь ласка, сто п'ятдесят гривень. Горщик для запікання. Скільки коштує? сто гривень. Молочник у вигляді мішечка. А, соус, соусник. А такий соусник?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Дитячий набір. Корівка, корівка. Можна, можна, що ж робити? Будемо за гривну балакати.
Корівка. Кавова чашка. Полонський фарфоровий завод. п'ятнадцять гривень. Мавпочки.
Київ сто десять гривень. Парфуми Кохана
Ну, с Дарницкой площади на Вересневую обратно.
двісті п'ятдесят.
Вересневую не пускают. Там всех на улицу выгнали, бо
На Дарницькому ринку. Будь ласка, друзі, можливо, комусь потрібна кришечка п'ятдесят гривень за будь-яку. Можливо, хтось шукає, підбирає до своїх чайничків, до молочників. Рідкісна чашка. Гігант, полуниця зображення. Городниця двісті п'ятдесят гривень. Глечик, ручний розпис. Кремге Світловодськ. Скільки коштує? чотириста гривень. Прошу. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Я знаю, о чем мы говорим. Чего вы лезете? Ну, так чего вы лезете?